Всіх вітаю у п'ятницю на ринку на сімсотки Черкаси і запрошую. Кому цікаво подивитись, що продають, які ціни. Запрошую всіх зі мною. Ринок уже набагато менший став. І тут люди стоять.
Нет, обещали мне, это сказали, петрушки валом.
Ще є он помідори зелені. А по чому помідори? тридцять п'ять. Он брокколі красива яка, сімдесят п'ять. Красота. Воно гарбуз який лежить здоровий. А по чому гарбуз? Дивіться, який. Це половина, да, мабуть, гарбуза.
Трошки більша половина.
А кавунчики оті по чому? По сорок, як були сорок, так і є, да? А сушка?
десять гривень баночка.
Хороша сушка. О, а яблучка оті по чому?
Яблучка п'ятдесят гривень, не дуже добрі. Дайте.
Ні-ні-ні, ні, ні, не треба. Я знаю, які вони. п'ятдесят гривень, да?
Яблучка, сніжний кавун.
Да, і ще й перець он який гарний, а перець по чому? По п'ятдесят? Хороший перчик. А чесник? сто. А калина? п'ятнадцять. Так. Ще сливи є. А сливи по чому? Здрасте, здрасте. Дивіться, гарні сливи такі, груші гарні. Зайнятий продавець, не знаю по чому груші. А сливи п'ятдесят п'ять. А оця по чому?
триста.
А, а як вона там?
На кіло.
А, на кіло, да? Дивіться, яка <laughs> клас. Угу. Да, я знаю, що добре. триста гривень кілограм.
Раніше так продавали, помню, яски такі були.
Да, да. Да, да. Що ж сьогодні так прохладно?
А молоко по чому? Молоко це козине.
Здрасте, а почем бататик? п'ятдесят, да. Галя вже все продала, да?
Ні, ось у неї лежить.
І перчик ще є ваш.
Та це перший последній вже.
Ну да. По чому?
По тридцять.
По тридцять.
Хоча в А Т Б я дивилась, по шістдесят зелений лежить.
Да. Ну там здоровий, да?
Здоровий так.
Здоровий, да? А оце м, петрушка.
Ні, це пастернак.
По чому пастернак?
п'ятдесят кілограм.
п'ятдесят кілограм. А то хрін, да?
Ось о хрін.
Оце ж, да. І по чому хрін?
Пастернак п'ятдесят, а хрін оце десятка.
Ото три штучки десять гривень, да? Зрозуміло. Ого, какой. И с одного три выросло. Редька. Ха.
Така фамілія є.
А по чому груші?
По сімдесят.
По сімдесят.
Давай.
А оці по чому?
сто вісімдесят.
Це як вони називаються?
Це гуска.
Гуска, гуска.
Скільки її кілограм? Три з половиною.
Три з половиною кіло. Дивіться, ще який перець і досі є гарний. А по чому він? Ой, гарний.
Такий сто. Такий, це сто, такий, що обрізать по тридцять гривень.
Оцей сто?
Зелений по сорок.
Зелений по сорок. Красивий такий перець. І помідори ще, це з огороду ще, точно?
Це ще те, що дозріває в ящику зірваний.
Угу.
По сімдесят, такий по тридцять є.
Ось такі по сімдесят. А оці ось по тридцять, да.
По тридцять.
Так. І часник ще й досі є у этому воно. В кориті. Так. Молочка. Я і так знаю, що молоко по сорок, творог по двісті, я й питати не буду. Тому що ціна не міняється. Масло домашнє по п'ятсот. Зараз спитаю. Нема? А на слідуще буде?
Не знаю, не скажу.
Якщо що, то про мене не забувайте, хорошо? Так, тут, ну, як завжди, черги. Зараз піду до своїх, спитаю, якщо в них там немає черги, якщо вони не зайняті. А на сьогодні, ну, зайняті, як завжди, в них тут завжди вони зайняті. Ну, хай я похожу, може, тоді підійду пізніше. Ось о толстолоби які.
Так. Мені тут, ну тут все як було, так і є. Ось у цієї жіночки спитаю. Ну, та я і так знаю, я питати і не буду. Бо я і так знаю, що молоко. А сметана по чому?
дев'яносто пів літра. Що ви великий кусочок ріжете?
А творог двісті, да?
Да, да.
Творог двісті. Сметану тільки спитали, що дев'яносто півлітрова баночка, та й все. То я хотіла сказати, що на сьогодні дощ передавали. То то вже щось таке мелке є уже. Моросить. Таке невидимое. Рибка є, хек. Ні, це не хек. Це така рибка. Здрасте, мої красавиці. Це така рибка. Я думала, хек написано, то я й дивлюсь, де хек. І хек. А по чому хек? Дивіться, ось обліпиха, чорниця, калина, малина, журавлина. По чому?
сто тридцять.
Оце така баночка, там пів кіло, мабуть, да?
Чорниця сто сімдесят.
Чорниця сто сім. Приятного вам аппетита.
Так я пробувала.
А оця це вона хамса, вона сухого посолу чи як вона оце?
Хамса. Майже.
Почем вона?
двісті двадцять.
Хамса двісті двадцять. Вот так. То я ж не знаю, буде дощ чи ні, але я ж кажу, таке щось невидиме є в воздухі. Його не видно, але воно ощущається. Вже листячко пооблітало з дерев. Ну, пасмурна така погода і похолодало. Вчора було тепло на дворі. Так хорошо було, десять градусів. То сьогодні дивіться, яка холодіна вже.
Був я на рибалку їздив, нічого. Петро питав, ти їздив? Їздив. Їздив на поплаву.
Можу вам отак. Отак.
Давайте.
Це, отут воно теж м'яке, що ви думаєте, що худе, значить не смачне, смачне і печене. Добрий ранок.
А таке почем?
триста гривень.
триста. Дивіться, яке гарне сало.
Смачне, скажіть.
Скільки ж там буде?
триста гривень.
На всю вісімсот грам, двісті сорок гривень. Підійде? Але смачне, скажіть, я вас не обманю, м'якеньке кругом.
Про мясо хочу спитати. А м'яско почем?
двісті сорок — двісті п'ятдесят гривень.
двісті сорок двісті п'ятдесят, воно, бачите, всяке. Яке хочеш. Дивіться, свіже.
Шия подешевшала вже по триста гривень.
Шия по триста гривень. Красиве, свіженьке, дивіться.
двісті шістдесят вам даю решти.
А ребро?
двісті п'ятдесят. Ребро поки тримається, бо дуже великий попит на нього. Я вам дуже дякую.
А ось тут вообще, як подивишся на оце все.
Печене, копчене, тушене.
Отака по чому колбаска?
чотириста п'ятдесят. Це домашня копчена.
Це вона я, свиня, да? Свиняча.
Е, так, так, свина ковбаска.
Ось дивіться, яка в розрізі.
Спробуйте.
Дякую.
Це свина печена ковбаска. Є курка індик, е, є тушене м'яско, є копчене м'яско.
М-м-м. Оце курка індик, да?
Да, я вам щас і ту дам. Вона також дуже смачна. Попробуйте ще цю. Хочу вам курку індик дати спробувати.
М-м.
Вона також чотириста п'ятдесят.
Ой, яка добренна. Ой, я щас наїмся.
І м'якеньке все. Все м'якеньке. Тушене м'яско чотириста п'ятдесят гривень також.
А оце м'ясо таке почем? Угу.
Е, вам хліба дать?
М. Ні, сто грам нема хліба, <laughs> не надо.
сто грам у нас немає. Не
Якби було сто грам, то тоді б з хлібом.
І тушене м'яско пробуйте також смачно. А я вам не вспіваєте, ну ви й цю обов'язково спробуйте, вона також дуже смачна.
Підожди час. <laughs> Я, ой. М.
Так, я від вас не відходжу, бо
Кров'яночку ще.
А огірка нема.
я вас шукала той раз не знайшла.
Так, з
Так, кров'яночку.
М.
перемеленим салом, шматочками сала чи з печінкою з лівером?
Ой.
Ні, а хай лучше салом.
З шматочками сала вам дать
Все таке добренне, просто обалденне.
з кусочками сала, це печінкова, то
М.
Очі розбігаються,
отакий ось буде шматочок, а ну це дивлюся, ось тоншенька.
Що ви попробували таке добренне? Ага.
Отак, ось це з шматочками сала.
Оце і оце,
Угу. По чому вона?
По двісті гривень на дев'яносто три.
і оце, і оце. Все, все, що не дали, очень, очень вкусно.
Все ціле. А це у вас яка ковбаса?
Це куриця з індиком, а це свиня.
М.
По вісімдесят.
Накормили меня. Я до сих пор ем и досі еще вот эту сейчас доем. <laughs> М. Ой, вкусно.
вісімдесят гривень. Идем, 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 идем.
М-м-м. Помідори ще є, перець. І закатки он є. Але продавець зайнятий, ну спитати треба, почем перчик отак? сто п'ятдесят, дивіться. А помідорки? М.
Вони в землі ще заморожені.
Що там?
На двадцять вісім гривень.
А оці отакі по дев'яносто. М. Оце я наїлась. Угу. Все дуже добре. Ну, ой, а де мій кошельок? Ну, мені нічого не треба, бо в мене є. Якби не було що вдома їсти, я б купила обов'язково. Ну, потім наступного разу обов'язково куплю колбасу. Дуже-дуже смачна. Ну, що? А по чому такі оці?
Я не знаю даже.
А, то не ваше, да?
Зараз, зараз, зараз прийде мужчина.
О, вже продали.
Ми сьогодні спродалися, да, оце що осталося.
Да. А по чому вино? Вино.
По п'ятдесят всього на все продавала. А це вже маленький остався. Ще.
Ну, хай уже те все продається, йдіть додому.
Е, да, жду таксі.
Бо обіщали дощ.
Ні, вже синоптик написав без опадів сьогодні.
А, вже не буде, да?
Вони рішають ще трохи.
Тут... А, вони ще не рішили, чи буде, чи не буде. Добре, дівчатки, холодно сьогодні. Вчора було тепло. Сік виноградний. А скільки ото така трьохлітрова соку? Виноград. двісті гривень? двісті гривень трьохлітрова банка соку виноградного. Ну, оце сьогодні такий ринок. Людей небагато. Я хоч колбаси наїлась.
Та й треба ж така.
А орішки почем?
п'ятдесят. Дуже смачні горішки.
Дуже, да?
Дуже. Ви знаєте, вчора лузала, так прямо такі одні ці метелики одні. І біленькі-біленькі.
Голден яблоко. Так, а где же груши? Что, его сегодня нет, того продавца с грушами? А я хотела груши купить. Не, немає. Тут так дела. А олія почем у вас?
вісімдесят. вісімдесят літрів.
Угу.
Ну, все тоді. Ще ось баклажани є по тридцять гривень. Баклажанчики по тридцять. І перчиком по двадцять п'ять. Так, дякую всім, хто зі мною прогулявся. Оце такий ринок сьогодні у нас. А я хоч ковбаси наїлася. От душі, серйозно. Накормили мене. О, таке смачненьке все. Наступного разу куплю обов'язково. Просто кажу, що мені зараз не треба. Все, я йду додому. Я прийшла, хотіла купити груш, але нема сьогодні тих груш, що я хотіла купити. То тому я йду додому, нічого не купила. Дякую, що були зі мною. Всім миру, добра, хорошої погоди, гарного настрою, приємних наступаючих вихідних. Всього найкращого, все буде добре. З вами була Наташа. Будемо чекати наступної п'ятниці. Подивимося, який буде ринок наступної п'ятниці. Це вже буде в нас зимній ринок. Скоро зима. В А Т Б зайшла подивитися, що тут сьогодні по Чорній п'ятниці ось такий майонез. Щедро, провансаль. Непоганий майонез. Можна такий купувати. Зараз ще подивлюсь, що тут є. Ось ось ще такі сири. Сир м'який, золотий резерв, моцарелла сулугуні, чед. А ще Чорна п'ятниця сьогодні на цукерочки. Київ вечірній, Рошен і шоколатерія. Ну, щось я їх не... Або то вони там. Я щось не, зру... не розумію. Мабуть, отут вони. Київ вечірній я не бачу. А то... А ще Чорна п'ятниця. Суміш фруктово-трав'яна, смак апельсину, кориці, гвоздики. О, Господи Боже, що там ще? Така, де воно? А, є ось ось. Така коробочка, сорок дві гривни. А так вона скільки коштує? Не, щось я не пойму. А, так сімдесят дві, ось зараз покажу.
Ось така коробочка. Тільки сьогодні Чорна п'ятниця. Подивилась, хто виробник цієї суміші, Польща. То, мабуть, я візьму та спробую таку коробочку по Чорній п'ятниці.